Дитяча громадська організація "Школа безпеки та виживання дітей".
Ми ТИВЕР, будемо цих дітей навчати. Бо правила безпеки всі повинні знати. Ми діти і дорослі, ми любимо наші ківерці. Для вас виступає команда Ківерці! Біга багатство здоров'я країни, а люди здорові.
Здоров'я – це безцінний дар, який дав людині Бог. А чи знаєте ви, що 10% здоров'я закладено в нас генетично, 5% дає нам медицина, а 85% залежить від нас самих, від нашого способу життя?
Без здоров'я дуже важко зробити життя цікавим і щасливим. І часто ми розтрачуємо цей дар даремно. Забуваємо, що втратити здоров'я легко, а от повернути його назад дуже важко.
Краще бути активним і здоровим, ніж пасивним і хворим. Краще йти по життю зі світлою посмішкою, ніж з гримасою болю. Навички здорового способу життя є настільки ж необхідними, як повітря, вода і їжа.
На початку третього тисячоліття, коли людина оточила себе комфортними умовами життя, здавалося б, як ніколи захищена від прямих могутніх стихій, катастроф, аварій, техногенного і природного характеру, дотепер нерідко трапляється непередбачуване.
Багато хто з вас мав можливість переглядати так звані фільми катастрофи, де змальовані картини жахливих руйнувань та загибель людей.
Нашу уяву вражає відчайдушна поведінка героя, який, стрибаючи між нищівною стихією, долають неймовірні перешкоди, рятують себе та інших від катастроф.
Тому у реальному житті при небезпеках і загрозах ми чекаємо на героя-рятівника, який витягне нас із біди. Але ми всі діти, ми часто залишаємось вдома самі та часто буваємо без дорослих. Тому ми повинні вміти надавати першу допомогу при першій потребі.
Пропонуємо вашій увазі небезпечні життєві ситуації та шляхи виходу з них. Раптом один хлопчик зачепився і впав, травмував руку нижче ліктя. Добре, що його подружка вміє надавати першу медичну допомогу. Коментує Ольга Стеценко. Допомогу надає Анастасія Денисюк.
Ми підходимо до потерпілого, питаємося, що йому болить. Після того ми знаходимо якісь підручні засоби. Це можуть бути палки, от як знайшла Настя. Беремо косинку і знерухомлюємо кінцівку.
Під час екзамену учениця з незрозумілих причин
Втратила свідомість. Її подруга, що сиділа під час інституту поруч, не розгубилась. Надання першої медичної допомоги при втраті свідомості. Покласти потерпілого на спину так, щоб голова була трохи опущена, а ноги підняті. Розстебнути потерпілому комір, послабити пояс та інші елементи одягу, що стискають, або посилити прилип крові до голови. При наявності аптечки піднести до носа потерпілого вату, змочену нашатирним спиртом. Можна збризкнути водою. Якщо людина не приходить до свідомості, приступити до серцево-легеневої реанімації. Якщо прийшла до свідомості, положити в стабільне положення.
Після того ми підходимо до потерпілого, похлопаємо. Він не реагує. Можемо взяти його за плечі, підняти. Не реагує. Ні в якому випадку потерпілого не можна бити по щоках. Ми прикладаємо вухо до ротової порожнини потерпілого. Тим самим кладемо руку на грудину потерпілого і дивимося, чи вона не піднімається. Переводимо руку на сонну артерію, щоб відчути пульс. В нашому випадку дихання та серцебиття відсутні. Перевіряємо, чи в людини немає блювотних мас. Після того ми підкладаємо валик. Валик – це будь-який прошарок з одягу. Вкладаємо його в шийний відділ хребта. Ось сюди. Для того, щоб відкрити прохідність дихальних шляхів. Якщо ми не відкриємо прохідність дихальних шляхів, коли ми будемо робити вдохи, повітря не буде потрапляти в легені. І приступаємо до серцево-легеневої реанімації. Перед тим ми повинні звернутися до швидкої допомоги. Якщо є людина, яка вам може допомогти, попросіть, щоб вона визвала швидку допомогу. Якщо немає і ви не знаєте, що робити, ви набираєте в медичну допомогу, ставите на громкий зв'язок, і тоді вам об'яснюють, що і як надавати. Але ви повинні представитися, хто ви і що сталося. На живій людині робити натиски та вдохи заборонено, тому що ви можете зупинити їй серцебиття. Два вдохи, 30 натискань. Вдохи ми повинні робити щільно, охопити своїми губами губи потерпілого і вдихаємо на повні легені. При тому закриваємо ніс. Ну, отак.
Рукою маємо відкрити підбородок.
На будь-якій речі є інструкція. Наприклад, ви щось купили і маєте використати. Або ви можете, купуючи якийсь прилад, так само ознайомитися з цією інструкцією. Як правило, на уроках перед початком якоїсь роботи інструктаж техніки безпеки проводить вчитель. І учні уважно слухають. Зокрема, коли мова йде про якісь речовини легкозаймисті, то обов'язково <clears throat> ми можемо знайти такі попереджувальні знаки. Наприклад, такий значок буде означати, що речовина легко займається. А якщо речовину запалювати не можна, то можна зустріти приблизно ось такий значок. Запалювати її не можна. Посудину. Тут, оскільки поставити значок ось такий, буде означати, що речовина легко займиста, і коли ви не звернули увагу, що значок стояв не такий, про який велося, речовина була легко займистою, і її не можна було запалювати, але учень повівся необережно.
При першій допомозі одягнути рукавички. 10. Далі потрібно обробити рану розчином борної кислоти. Легенько покласти бинтик або марлечку.
В момент, коли знаходиться в одному приміщенні дуже багато людей, якщо це принцип натовпу, то він і чітким голосом давати чіткі команди. Значить, якщо така ситуація трапилась і вас вже збили з ніг, що часто буває, значить, вам потрібно закрити життєво важливі органи, перш за все. Це голову і схрестити руки максимально в районі, скажімо так, серця і органів дихання легень. Зрозуміли, так? За обставинами, якщо є сильніші, скажімо так, більш атлетичніші хлопці чи чоловіки, вони повинні так само створити таку невеличку стінку, огородити місце падіння, так що щоб інші люди, які будуть вибігати, не проштовхнули далі цих потерпілих, які вже лежать на землі. Зрозуміли, так?
Горить багатоповерхівка. Пожежа сталася на третьому поверсі.
Евакуйований з висотного приміщення.
У світі стільки дивовижних речей, весна і квіти, радість молоді Коли завмерли серця і полум'я здійметься, затремтить наша земля, почнеться гамір, і велика метушня обвал всюди, і загроза для життя, але є люди, які в найстрашнішу мить прийдуть на допомогу, це герой-рятівник, не страшні йому ні пожежі, ні загрози, ні природа, ні її могучі грози. Він повинен врятувати це маленьке дитя, щоб воно могло прожити це чудове життя. В його очах палає надія і тривога, та не страшна йому жодна перешкода, але він ризикує своїм власним життям. За це дякуємо ми всім героям-рятівникам.
Всім негайно покинути приміщення школи. Сигнал пожежної тривоги.
11 А. Начальник штабу цивільного захисту. Дякую. 11 Б. Дякую. Сьомий клас.
Начальник штабу, в класі 16 учнів, але один учень залишився в приміщенні.
Значить, не всі евакуйовані.
Рятувальники, вперед!
З вами ділились досвідом громадська організація «ТИВЕР». Ви малювали чудові плакати. Ви багато всього дізнались. Єдина мета всіх цих заходів була врятувати вам життя в разі небезпечної ситуації. Над нами мирне небо, у нас немає таких проблем. Але навіть в мирному житті може бути ситуація нестандартна, в якій треба діяти. Причому діяти дуже швидко. І такі правила, про які нам сьогодні розповідали, про які вам говорять класні керівники, вони часто можуть врятувати життя вам, вашим рідним, близьким або просто чужим людям, яким ви можете своєчасно прийти на допомогу. І ми провели тренувальну операцію з евакуації всіх вас, тому що був сигнал тривоги, пожежна небезпека. І так вправно ми б не евакуювалися і не врятували б життя нашому учневі, якби нам не допомогла школа безпеки та виживання дітей «ТИВЕР». Тому я хочу їх теж нагородити за активну участь в організації проведення місячника з безпеки життєдіяльності і Дня цивільного захисту. І думаю, що ми надалі з ними будемо дуже гарно співпрацювати. А ми давайте всім аплодисментами подякуємо.
<laughs>